У вашому окрузі є тут вічний депутат. Ви маєте самі визначити, чи вам потрібен цей депутат. Але я вам маю сказати, що коли були голосування руками, то цей депутат голосував за диктаторський закон і був в партії регіонів. Коли ситуація змінилася, він примкнув до Порошенка. Це неправильно, має бути позиція. І така позиція, альтернатива цьому депутату є. Це Михайло Подолін. Ось він перед вами стоїть. Це наш земляк з вами, який мешкає в Сумах, який висунутий Свободою, блоком Порошенка і ударом по вашому округу. Він буде представляти ваші інтереси. Той, хто хоч раз мене бачив, я тут достатньо, ну, не так часто, але буваю в Путивлі. Я не можу один впоратися з усією областю. Мені досить складно приїхати до вас часто. Якщо у вас буде наш кандидат в депутати свободівець, він буде регулярно з вами спілкуватися, і ми будемо намагатися ефективніше вирішувати ваші проблеми.